Вітаю вас! Сьогодні я хочу поділитися ідеєю, що можна робити віночок для ляльки-мотанки, вишиваючи стрічками. І якщо хтось володіє цією методикою, то взагалі у вас є велике різноманіття таких ідей і різноманітні квіток, які ви можете вишити. Я більш за все використовую маки та троянди, і зараз я поділюся з вами, як я це роблю. Я зразу хочу сказати, що я не спеціаліст у вишивці стрічками, і якщо хтось хоче мене поправити, що це робиться по-іншому, я навіть не буду сперечатися та погоджуся. Ось я беру таку стрічку, тут відрізаємо її на кут і вдягаємо в голку таку з великим вушком. У своєму прикладі я взяла ось стрічки 1 см такі. Звичайно, що квітки робляться щільно одна біля одної. Я трохи так відступлю, просто для того, щоб було зручніше показати це на камеру. Ділимо умовну стрічку десь на три частини. І десь отут з-під низу, перший, третій, так продягаємо стрічку, залишаючи тут такий кінець, не дотягуючи його. Йдемо так в бік, робимо, слідкуємо, щоб так стрічка була рівненько лягала. Йдемо сюди в бік і робимо першу таку петлю, не затягуючи, звичайно. Повертаємося голкою в ту ж саму крапку, з якої ми вийшли. І сюди повертаємося. І тут, щоб позаду трохи підтягнути, але щоб воно не впливало на оцю петлю, що тут. Далі ми йдемо, робимо ще одну петлю тут, теж слідкуючи, щоб стрічка так лягала рівненько. Навіть якщо вона трохи перекрутиться, то нічого страшного. Ось так і таку воздушною трохи таку робимо. І знову повертаємося в ту ж саму крапку, з якої виходили. Ось так.
І йдемо третьою петлею, теж так трохи вбік. Трохи от сюди вбік, теж, щоб так стрічка лягала рівненько, не затягуючи її. Ось так. Ну, там десь з таким толерансом плюс-мінус, ближче далі, далі, як вийде. Зараз ми не повертаємося в ту ж саму крапку з третього разу, а от тут трохи збоку притягаємо навіть ближче до краю, отак. Ось. Так, щоб тільки не зробити таку дирку, щоб воно вилізло назовні. Ось так. Зараз ми робимо ось такий оборот стрічкою, щоб вона отак закрутилася нібито. Зробимо таку закруточку одну. Ось так. Ось так. Ось так. І ось сюди теж в бік вставляємо голочку. І ось у вас оцей нижня петля, вона така виходить закручена, нібито налягає зверху на оці три. І що ви тут бачите, такі дірочки збоку у мене залишилася моя <laughs> перша невдала спроба на камеру зробити. Зараз беремо запальничку або сірники. Тут ось так відрізаємо стрічку, не бійтесь. І ось такі тут підпалюємо і приклеюємо. Вона нікуди не дінеться. І другий кінець так само от відрізаємо, підпалюємо і швиденько приклеїмо. Зараз я взяла сіру стрічку, що тут можна взяти або чорну, або темно-зелену, яка є. І будемо робити тут оцю серединку. Дивіться, ось тут у нашу оцю крапку, з якої ми починали, ми протягаємо, щоб не робити багато дірочок, тому що стрічки, вони дуже такі ніжні. І кожен прокол голки, він може залишити якийсь слід. І тут трохи поряд ми і робимо таку петлю, пробачте, то шум, то діти бігають. І залишаємо ось так, нібито прикриваючи оцю так поверх. Ось так.
І тут, звичайно, теж відрізаємо і припалюємо, як і червоні. Ви бачите, це на сподній стороні так вийшло. І ось така вийшла у нас квітка мак. Мак — це дуже складна квітка, дуже складно робиться, якщо такі здорові є дуже файні маки. Але для маленької квітки ось я знайшла таке виконання цієї квітки, мені дуже сподобалося. І воно непогано виглядає на вінках. Звичайно, якщо ви робите усі квітки одного кольору, то можна спочатку вишити усе червоною стрічкою, потім сірою стрічкою, не відрізаючи після кожної квітки стрічку. Якщо ж ви робите різнокольорові квітки, то, звичайно, кожна стрічка, кожна квітка, вона буде окрема. Зробити троянду є ж дуже багато варіантів, але мені більш за все подобається той, який я вам зараз покажу. Мені здається, що квітка виходить міцна і це дуже просто. Тобто ми продягаємо цю голку з-під низу, посередині, звичайно, так ось. Тобто тут ми залишаємо такий кінець, щоб потім його припалити і закріпити. І потім ми отак от голочкою йдемо, робимо такі стежки вздовж всієї стрічки до самого кінця. Або, ну, і тут поряд з цією дирочкою ми поряд робимо, тут проходимо, і тут трохи проблема, тому що протягнути голочку тут може трохи бути важко, тому що вона проходить через усю стрічку, усі слої стрічки, тобто треба таке зусилля. Але ось я протягнули, і дивіться, яка гарно виходить квітка. Ну, тут, звичайно, ми відрізаємо, підпалюємо кінці, і у нас виходить такий віночок. І ось такий буде вам готовий віночок на ляльку-мотанку. Ну і, звичайно, якщо тут додати різнокольорових стрічок, то буде дуже файно. Ну ось і все. Хай буде мир в кожній українській родині, нехай вам щастить. Разом переможемо.